Своєю темою. Ну, наприклад, коли я ще писала дисертацію, виходила на конференції і казала, у мене складна тема, а мені казали, вибачте, ви зі своєю темою не псуйте людям настрій. Я кажу, у нас війна, у нас чоловіки гинуть, 16-й рік. А вони кажуть, так, але ж ця війна там. Або, наприклад, коли я один з таких яскравих прикладів неготовності нашого суспільства, коли я писала тему дисертації, тема звучала так: психологічна допомога вдовам при переживанні горя. На що мені відповіли в університеті, в академії, вибачте, ти не розумієш психологію, горя немає, а в міліції немає вдов, є дружини загиблих. Тобто я дружина або живого міліціонера, або померлого міліціонера, але ти не маєш права бути вдовою.